Так, друзі, всім привіт! Як ви знаєте, в Полтаві тільки що вимкнули світло. А бачите, все зупинилося, що від мережі працювало. Бачите? Ось так, вмикав вимикач і нічого. Так ще мож... А так ще буде до кінця тижня, сказали. Сказали енергетики, що вони, можливо, все до кінця тижня все відновлять, але вірогідність, ну, маленька. Тому, друзі, підписуємося на мій канал і зараз ми з вами все повернемо. Так, оце підключаємо сюди. Опа. І включаємо станцію ось так. Все, зараз все запрацює. Дивіться ось сюди. Друзі, всім до побачення. Гарного.